А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Страждаєте від печії? Я рекомендую Ізоту. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота.
Твоя вода, якщо турбує печія.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Pantene. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до ста відсотків сильнішого волосся без обтяження. дев'яносто п'ять відсотків користувачів уподобали.
Щось нове на новому Київстар ТБ. Дивіться світові прем'єри, українські серіали, дитячі мультики, спорт і багато іншого на оновленому Київстар ТБ. Підключайте на будь-якому зручному девайсі: смартфон, планшет, лептоп, телевізор. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Сивина, усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску, до ста відсотків зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Прощавай, юнацьке я. А? Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Курсанти повинні мати практичні знання, а не тупо вчити матеріал.
Курсанти повинні вчитися за програмою, а не виконувати чиїсь заскоки!
Ви можете хоча б один день не сваритись.
Я хочу сказати вам дещо надзвичайно важливе. Сміливо можете святкувати Новий рік.
Ми будемо двіжувати дуже тихо.
В новорічну ніч мрії збуваються.
Чотири!
Будьмо
хоробрі та сильні!
Щоб ви завжди пам'ятали рідну землю, захищали її кордони.
Бажаю усім міцного здоров'я та нових звершень.
Я хотів гарні сукню.
Ти вийдеш за мене?
Новорічний марафон серіалу «Прикордонники». Сьогодні о вісімнадцятій тридцять.
Не підходь до мене, будь ласка, не підходь.
З Новим роком.
З новим щастям.
У новорічну ніч.
Скаже мене, чому не можу забути
Концерт гурту «Океан Ельзи». тридцять першого грудня опівночі на ен те ен.
Алхімік, алхімік. За нинішнього розвитку експертиз тести Д Н К.
Я бачу уламки.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до ста відсотків сильнішого волосся без обтяження. дев'яносто п'ять відсотків користувачів уподобали.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Треба зробити перерву. Є перерва, є кіткат.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Неймовірна свіжість випраного одягу із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім для себе та своїх рідних. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу вісім ферментів у двох капсулах. Одна капсула знаходиться всередині іншої. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Є якісь ігри?
Як київстарівські котики.
Оце все і ігри. У додатку Мій Київстар.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
В середньому людина робить сто п'ятдесят мільйонів кроків за життя. Але скільки з цих кроків були назустріч чомусь новому? Ніколи не зупиняйся.
Курсанти повинні мати практичні знання, а не тупо вчити матеріал.
Курсанти повинні вчитися за програмою, а не виконувати чиїсь заскоки!
Ви можете хоча б один день не сваритись. Я хочу сказати вам дещо надзвичайно важливе. Сміливо можете святкувати Новий рік.
Ми будемо двіжувати дуже тихо.
В новорічну ніч мрії збуваються. Будьмо
хоробрі та сильні!
Щоб ви завжди пам'ятали рідну землю і захищали її кордони.
Бажаю усім міцного здоров'я та нових звершень.
Я хочу гарні сукню.
Ти вийдеш за мене?
Новорічний марафон серіалу «Прикордонники». Сьогодні о вісімнадцятій тридцять.
Не підходь до мене, будь ласка, не підходь.
З Новим роком.
З новим щастям.
Ви любите рок?
У новорічну ніч на ен те ен. Українські легенди заспівають свої найкращі хіти. Брати Гадюкіни. Концерт Made in Ukraine. Сьогодні о другій тридцять.
Так, експертизи, експертизи.